Безкоштовні дива, знакові дні, болить голова, я про це вже співав, які ж ми нестерпно вперті, кохання до смерті.
Я розіграю консервацію. Ціна півтори тисячі гривень. Борщ, зварите полтавський борщ. Ви знаєте, що Полтава славиться галушками і борщем. І в ЮНЕСКО ж зараз борщ це тільки наш. І такого борща ви не з'їсте. Це, до речі, остання банка бабушкиної консервації, більш вона таких не буде закручувати. І він, до речі, коли з'їсте цей борщ, він на удачу. На дві удачі. На дві тисячі? А, ну щось ми з вами не дуже подружимося. Тут мої друзі... Дві тисячі є, так? Дві тисячі. Друзі, хто переб'є дві тисячі? Скиньтеся, і потім для вас буде привід зібратися на борщ. Давайте три тисячі і Саша Чемеров виходить на сцену. Хорошо? Три п'ятсот? Три п'ятсот і Саша виходить на сцену. Все, три п'ятсот, банка ваша, е, підійдете потім. Або давайте сюди. А можна? Можна. Ой, це мій, мій брат.
Я цього чекаю, о, Боже мій, я не знаю, сам від себе тікаю. Добрий вечір, Жовті Води. Біжи, біжи, за обрій ніч, тремтять зірки, земля горить від протиріч, І смак гіркий лютий вкрав весну. Прокинься, не проспи війну. Пливе, пливе від мене груз, горить земля, хто знав любов, той стерпить біль. Почне з нуля, прокинься, лютий вкрав весну.